11 футболок відомих гравців українських футбольних клубів розіграв житомирянин Артем Сохацький у благодійній лотереї. Взяти участь міг кожен охочий. Варто було лише заплатити 100 гривень.
Один номерок коштує 100 гривень. У кожного є свій номер. І коли ми будемо проводити розіграш в прямому ефірі, наприклад, випало там число 20. І ми дивимося, у кого 20 число, тому віддаємо футболку.
Таким чином фанати отримували справжні футболки улюблених гравців, а їхні кошти спрямовувались на підтримку ЗСУ. Загалом вдалося зібрати понад 40 тисяч гривень.
Є така людина, яка скинула 15 тисяч гривень, але сказала, мені номерки не потрібно. Тому взагалом вже зібрали близько 40 тисяч гривень. Ці всі кошти перераховані волонтеру Житомира Світлані Кушнір. І вона за ці кошти буде купувати квадрокоптер для наших військових.
Серед футболок можна помітити речі гравців як української збірної, так і клубів Житомирщини.
Це футболка Житомирського Полісся, нам її передав Андрій Власюк. І всі гравці Полісся підписалися та передали. Це футболка хлопця, який надихає всю країну. Це Владислав Велетень, будучи професійним гравцем, він пішов захищати нашу країну та всіх нас.
Звідки у вас футболка?
І його одноклубники з Колоса передали нам цю футболку, але ми списалися з Владом, і він зараз мені також передасть ще одну футболку.
Деякі футболки волонтеру передавали тренери, друзі та колеги по команді. Та частину з них Артем Сохацький отримав особисто.
Футболка житомирянина Данило Сікан, гравець національної збірної України, також передав нам футболку. Він от приїжджав на день в Житомир, ми з ним зустрічались, він там розписався нам на футболках нашої благодійної організації «Одна мета». Дуже йому дякую. Також з перших днів війни допомагає Збройним силам України. Я його не знав, написав йому, що хочу з ним поспілкуватися, тому що такі хлопці заслуговують дуже велику увагу, да, подяку їм. І написав йому, і він казав, якщо треба, я можу ще попросити в клуба, щоб вислали тобі ще одну мою футболку.
Участь у лотереї взяли також рукавиці колишнього воротаря Житомирського Полісся. Зараз він грає за «Металіст 1925». Більшість футболок підписані спортсменами, а є й ті, що ще зберігають в собі емоції матчу.
Є футболки, які не постирані. Наприклад, у нас є футболка, яка зараз в лотереї, також Руслана Маліновського. Матч був Чехія-Україна, і там вона трохи така грязновата. На ній ще трохи стадіону харківського залишилось. Так що кожен вболівальник може почувствувати цей адреналін, запал нашої збірної України.
після гри.
Волонтер зізнається, ідея з футболками виникла через те, що сам є фанатом футболу і розуміє, як важливо для вболівальників мати справжній одяг улюбленого гравця. Тож таким чином вирішив поєднати дві мети – дати можливість людям здійснити мрію та й допомогти Збройним силам України. Каже, такі благодійні заходи проводить не вперше.
Взагалі я бачу, що вже люди не так допомагають і в перші дні війни, тому вирішив проводити такі конкурси. Футболки – це не єдиний конкурс, що я проводжу. Я роблю ще там з трофеями орків, роблю різні концерти, благодійні тренування, щоб зібрати більше коштів та допомагати ЗСУ. І так більше людей бачить цю ініціативу, приєднуються, і ми разом це все робимо.
І вже зараз волонтер готує нову благодійну цікавинку – аукціон, на якому будуть представлені ще більш вартісні речі. Серед них медаль чемпіона України 2019-2020 років.
Мені її передав Владислав Вакула, це хлопець, він з Бердичева. Написав, що хочу якось пришвидшити перемогу наших військових та нашої країни взагалом, щоб цю медаль я виставив на аукціон, зібрав кошти та передав нашим військовим. Я їхав по своїм справам, дивлюся, мені приходить повідомлення. Привіт, я в Житомирі, хочу допомогти Збройним силам України, у мене є медаль, я хочу зустрітися з тобою та передати. Ми зустрілися, він передав нам медаль.
Чекатимуть на учасників наступного аукціону і футболки іноземних гравців.
Футболка Мігеля Велозо, це нам передав Саша Маліновський її. Руслан Маліновський після матчу обмінявся футболками. Свою йому віддав, а він свою Руслану. І вже ця футболка потрапила нам до Житомира. Ми будемо робити аукціон з нею.
Проходитиме аукціон за принципом «хто більше задонатить на ЗСУ, той виграє». Якщо ж переможець буде з Житомира, волонтер передасть приз особисто. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.